Вітаю, друзі, з вами адвокат Олександр Євсютін. Сьогодні я хочу поговорити про ситуацію з тими, хто взагалі має серйозні хвороби або, мабуть, іще не догадується про те, що він може мати право на непризов, право на відстрочку. Ну і взагалі, щодо інвалідності, щодо В Л К і оскарження відповідних комісій. А, друзі, ну зараз ми розуміємо, що у цьому році, по-перше, почала діяти відповідна експертна команда, яка встановлює рівень вашої втрати працездатності, тобто і відповідну групу інвалідності. Як це працює? І це, до речі, дуже важливо знати, тому що не завжди для того, щоб вам, наприклад, мати право на непризов, необхідно йти до Т Ц К та проходити військово лікарську комісію, тобто медичний огляд, так? Тому що ми знаємо, що пройти оцей медичний огляд на В Л К буває доволі, доволі складно, тому що вони ставляться дещо там предвзято. І е, я вважаю, що взагалі-то у багатьох випадках наразі, якщо у вас є хвороба, вона продовжується вже багато, ну, багато років, може, так? І у вас є документальне підтвердження, у вас є лікуючий е, ваш лікар. От, і ви можете таким чином ініціювати направлення на оцю команду. Все це робиться онлайн, так? Тобто ви можете звернутися до свого лікаря, спеціалізованого лікаря, який займається там з вами, лікує вас від якоїсь хвороби. І він повинен, якщо знову ж таки вважає за необхідне, направити вас на оцю комісію, експертну комісію. Все це робиться зараз онлайн. Тобто є система, є СОС. І через цю систему лікар е, просто формує направлення. Туди долучаються документи, вони фактично там вже є у, у цій системі, тобто у вашому аккаунті є відповідні записи, там консультативні висновки, епікрізи і так далі. І просто цей лікар, він робить направлення. Після цього ви чекаєте, там дається тридцять днів на прийняття рішення, експертна команда приймає рішення про наявність чи відсутність у вас інвалідності. Доволі таки, ну, нескладна процедура.
Чому б їй нею не скористатися, так? Е, тому я взагалі вважаю, що якщо дійсно ви вважаєте, що у вас такі от, е, ну, серйозні е, втрати працездатності, або е, є такі хвороби, і звісно, що, ну, по-перше, вам треба проконсультуватися з лікарем, із спеціалістом. От, може навіть з іншим спеціалістом проконсультуватися додатково. Е, можна це зробити письмово, можна ще долучити цю консультацію або висновок, консультативний висновок до е, системи ЄСОЗ через ваш аккаунт в Helsi. Це також можливо. Все це робиться через мобільний додаток, який ви можете собі встановити. Там же ви формуєте і направлення, там же ви можете долучати інші документи щодо вашого стану здоров'я, лікування, там, історії хвороби і так далі. Тому користуйтеся цим. Зараз це все автоматизовано і набагато легше пройти цю комісію, встановити інвалідність. Так? Ну, це по-перше. По-друге, є відповідні, знову ж таки, проблеми, тому що от комісії, <laughs> навіть якщо є підстави для того, щоб надавати інвалідність, наприклад, першої групи, вони, ну, так себе поводять і пишуть, наприклад, друга група. Ну, тобто не від, приймають рішення, яке не відповідне ваш, вашому стану здоров'я. Наприклад, або, наприклад, не пишуть про те, що вам потрібен постійний догляд. Так? Чому вони це роблять? Ну, зрозуміло чому. Тому що якщо е, перша група інвалідності, або, наприклад, з постійним доглядом, то тоді, тоді ви можете е, скористатися, так би мовити, послугами якогось чоловіка, військовозобов'язаного, там, родича, який вас повинен доглядати, і таким чином він отримає відстрочку. Але ж у ці експертні команди, вони, буває так, у мене вже є такі звернення, що вони порушують, порушують е, от, свої обов'язки і занижають, так, групу інвалідності, наприклад. Да? Або якщо у вас є підстави для призначення вам другої групи інвалідності, вони вам пишуть третю. Якщо таке відбувається, треба оскаржувати. Щодо оскарження рішення експертної команди. Можливо це зробити двома, двома шляхами. Перше, це адміністративне. Тобто ви оскаржуєте до відповідного центру, там є в них центр який приймає скарги на рішення експертних команд. Тут важливо знати, що є строк сорок днів з моменту прийняття рішення. І е, вам краще цей строк, е, ну, додержуватись цього строку і його не порушувати. От, е, але ж, навіть якщо центр цей не задовільнив вашу скаргу і все ж таки не направив вас на повторний медичний огляд, то тоді ви можете звернутися до суду. Це адміністративний суд. Позов подається або за місцем вашого проживання, або за місцем знаходження цієї експертної команди. Якщо вам потрібна допомога в цих питаннях, я можу вам допомогти вивчити ваші документи, підготувати відповідні скарги, дати відповідні рекомендації щодо оскарження і щодо судового супроводу вашої справи. Тому, якщо потрібна правова допомога, юридична, правнича, звертайтеся, адвокат Олександр Євсютін, є досвід у цих питаннях, підготуємо скарги і далі будемо готувати справу до суду, якщо, звісно, це потрібно. Те ж саме, до речі, зараз воно стосується тих осіб, які, наприклад, раніше були визнані непридатними, їх поставили все ж таки на військовий облік, і документи десь вони зникли. Оці військовозобов'язані вже, які раніше були не військовозобов'язаними, вони також, звісно, можуть піти шляхом оскарження дій Т Ц К щодо постановки на облік, а можна піти також шляхом встановлення інвалідності. Ну, це як опціонно. Тому підписуйтесь на мої канали і захищайтесь, друзі, захищайтесь. Закони працюють. Якщо вам хтось каже, що нічого не працює, нічого не можна добитися, це неправда. Це ті, хто займаються провокацією. Провокатори. Вони працюють на, <laughs> самі знаєте на кого. Тому, якщо ви добиваєтесь, якщо ви пишете, якщо ви оскаржуєте, якщо ви відстоюєте свої права, то тоді вони будуть поновлені. Підписуйтесь.